Так, значить, оця нижня частина вона складається із трьох частин. Це перша, ось центральна, друга і третя. Тут вони між собою з'єднуються на болти в цьому місці і цьому місці. Ось тут є отвори. Тут отвори для кріплення в стіну, перекриття. Аналогічно з іншої сторони. Аналогічно. Тут кріплення самого балкону, самих перил. Тут не знаю, чи видно, але тут вже різьби нарізані, тут більше видно. Це в нас буде з'ємна частина. Тут так само воно іде стик двох частин нижніх і скріплюється кронштейнами. Скріплюється ось такими кронштейнами. Вони зібрані, почищені. Ми не дуже полюбляємо шпаклівку, тому стараємося все заварювати і зачищати. Так, а як він буде ось тут? А тут він буде ось так. На різьбові з'єднання. Ні, оце ось тут іде. Це йде ось тут. А двойний, тут є такі ще двойні. Двойний йде сюди. Так, чекайте, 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 чекайте. Ага. Ось сюди, ось сюди. Ось так він кріпиться. Ну і там до нього кріпиться саме перилко. Це вже потім я обзор зніму. Так, це саме перильце. Так само воно зібране. Всі детальки зібрані, зачищені. Все без шпаклівки. По кругу обварено, зачищено, все гарно. Ще не відполіровано, але така груба поліровка, вона присутня. Ну і там далі у нас кріплення самого поручня. Оці кронштейни йдуть під поручень, через який проходить два круглячка. Ну і тут основні такі кріплення в стіну, де буде така основна підтримка самого балкону, самого перекриття балкону і самих перил. Ну і тут у нас ці профіля. Тут ще потрібно обварити, тут вже так само кріплення є, треба обварити, почистити. Ну і це все збирати. Ось, в принципі, це на даний момент. Ось так воно все виглядає.